Привіт! Продаєш на маркетплейсі Пром, Розетка, Allo чи Епіцентр? А може, є магазини на ХОРОШОП? Стикаєшся з проблемою, що не встигаєш оновлювати наявність або ціну товару. І тобі знайомо, коли прийшло замовлення, а товару вже нема у постачальника. І що робити? Відміняти замовлення, але це дуже погано вплине на рейтинг магазину. А якщо багато навідміняєш, то й взагалі такі маркетплейси, як Пром, Розетка, сильно занизять рейтинг товарів та взагалі видалять твій магазин з каталогу. Проблема у тому, що тобі не вистачає програми, яка б об'єднувала всіх постачальників в одне посилання і автоматично оновлювала наявність, залишки, ціни та змогла б вантажити твої товари таким чином, щоб вони не згорталися з товарами конкурентів, а ти чи твої співробітники просто обробляли б замовлення, актуальні замовлення та й заробляли гроші. Тому я хочу запропонувати тобі рішення цих проблем. Мене звати Євген, і я також продаю на маркетплейсах вже більше 5 років. Тому чітко знаю і розумію, як вирішити ефективно ці труднощі вже сьогодні. Ми з партнером розробили програмне забезпечення, яке закриває повністю всі питання. І наш софт наскільки потужний, що ним наразі користуються вже більше 100 активних підприємців. За допомогою софту і знань, які я накопичив за ці роки, ти зможеш швидко редагувати свої товари, вантажити масово їх на свої маркетплейс-сайти, змінити назву, опис, характеристики товару, в два кліки згенерувати швидко, продаючи ключові запити, та скористатися штучним інтелектом, щоб згенерувати унікальний текст, і це далеко не все, що може зробити програмне забезпечення. Якщо тебе зацікавила ця пропозиція, пиши у підтримку, посилання нижче, та отримай 14 днів безкоштовного тесту програми та консультацію з приводу твого кейсу. До зустрічі!